Алілуя! Алілуя! Ісус Христос, Він Господь. Вчора, сьогодні і вовіки той самий. Він той самий. Ісус Христос Господь, той самий. Вчора, сьогодні і завтра Він буде той самий целитель, той самий захисник, той самий, хто здійснює нашу віру, той самий, хто є головою церкви. Він той самий, хто воскрес, хто переміг смерть, хто відкупив нас від прокляття. Він той самий, який дає спасіння, який дає праведність. Він той самий первосвященник нашого ісповідання. І Він дав нам заповіді. Ісус Христос, як Господь, Він дав нам заповіді, тому Його Слово, Його заповіді, все, що Він казав в Євангеліях, воно сьогодні, вчора і завтра то саме, воно не змінюється. І одне з того, що Ісус сказав, Він сказав, якщо в нашому серці є «да», то нехай це буде і на вустах «да». Якщо в нашому серці «ні», то хай це буде і на вустах наших «ні». І є багато питань, є дійсно багато питань, на які треба відповісти просто «да», «да», «ні», «ні». Є багато чого в нашому серці, да? Що ми ні, не хочемо цього робити, ми не хочемо, щоб це було. А на устах іноді ми говоримо інше. Нам треба бути чесними, правдивими перед собою, перед Богом. Бог бачить наші серця. Бог знає наші серця. Дух Святий знає наше мишлення. Дух Святий знає Боже серце. І у Бога на серці, якщо у нього є да, то у нього є да на устах, у нього є да від Духа Святого. Якщо у Бога ні, то у нього і на устах ні. У нього і від Духа Святого нам буде ні. Алілуя! Алілуя! Подяка Богу, що ми дійсно можемо бути правдивими, чесними перед собою, перед Богом. Тому що у нас є Слово Боже, у нас є Дух Святий, у нас є наша совість. Алілуя! Во ім'я Ісуса. Амінь.